Контурна пластика губ.
Губи просто надували і виходили дві якихось сардельки.
І качечка, і сарделька.
Дуже по-українськи варенички.
Що ви скажете стосовно косметологів, які приймають в орендованому приміщенні або на дому?
Лікар ніколи не дозволить собі приймати пацієнта на дому або в підвалі.
Чи може контурна пластика губ коштувати дві тисячі гривень?
Якісний препарат не може стільки коштувати.
Як пацієнту відрізнити, що косметолог працює з оригінальними якісними препаратами?
Треба звертатися в клініку. Я буду відкрито хейтити спеціалістів, які, не маючи належної освіти, беруть до рук шприць і називають себе лікарями.
Вітаю! Ви на каналі Лазерхауз про красу. І сьогодні у нас дуже провокативна тема – контурна пластика губ. Адже губи – це більше, ніж просто мода. І чому навколо контурної пластики губ стільки хайпу, хейту і захвату? Сьогодні ми розберемось, де межа між естетикою та перебором. У нашій студії клінічний експерт компанії Лазерхауз, лектор Марина Колісніченко.
Вітаю! Тема контурної пластики губ дійсно дуже пікантна і над нею завжди вирують різні думки. Шість років поспіль я вивчала різні техніки та методики корекції губ філером, щоб знайти ту золоту і єдину формулу. Адже гармонійний результат – це мій пріоритет. Три роки поспіль я являюсь лектором компанії Лазерхауз з контурної пластики і ділюсь з колегами своїм досвідом. Наразі я проводжу своє авторське навчання по створенню ідеальних губ, тож мені є чим з вами поділитись.
Марино, почнемо з першого запитання. Чому тема контурної пластики губ викликає стільки дискусій?
Як я завжди кажу своїм пацієнтам, губи – це справа смаку, це не про здоров'я, це про візуал, і кожен сам має собі обирати, з яким візуалом йому жити. Дискусій завжди багато на будь-які різні теми, що стосується навіть ботоксу або лазерної епіляції. Вже десятки років доказано, що це є абсолютно безпечним, тим не менш завжди всі діляться на два табори, хтось за, а хтось проти. Вирішувати вам особисто, чи хочете ви ходити з губами, чи не хочете.
Абсолютно погоджуюсь і підтримую вашу думку. І все ж таки хочу, щоб ви озвучили найпопулярніші страхи, з якими приходить пацієнт у ваш кабінет.
Ну, страхів і міфів насправді значно більше, ніж якихось реальних загроз.
Часто це навіяно соціумом або якимось невдалим досвідом знайомих або зірок, побачили, що десь в когось величезні губи, бояться, що в них теж будуть такі самі. Боятися невідомого – це нормально. Такий один із топ е, страхів – це коли приходять первинні пусті губи на нуль цілих п'ять десятих або на один мілілітр і бояться, що всього буде забагато і губи будуть великими. Повірте, вони великими з одного мілілітру точно не будуть. Частіше за все, такі пацієнти потім повертаються через два тижні, через місяць і просять додаткову дозу, тому що розуміють, що цього мілілітру вистачило виключно для того, щоб зволожити свої власні губи, свою форму. А другий страх – це страх того, що буде дуже боляче. Насправді я можу вас запевнити, що це не так. Ми маємо розуміти, що у всіх абсолютно різний больовий поріг. Якщо подружці було боляче, не означає, що боляче буде вам. Ми не знаємо, в яких умовах, хто і як колов подружку. В нашій компанії ми завжди використовуємо гіпоалергенне, високоякісне знеболення, яке дозволяє мінімізувати якісь неприємні відчуття. Плюс в більшості препаратів також в складі є лідокаїн, що робить процедуру максимально комфортною.
Дякую вам за таку глибоку і розкриту відповідь, адже дійсно я на своєму досвіді хочу сказати, що боялась цих качиних історій, перекачаних губ і цієї силіконової історії, яка буде заважати дихати. Це те, про що варто поговорити, і сьогодні ми дізнаємось набагато більше. Марино, поділіться з нами, як змінились тренди в контурній пластиці губ за останні роки.
Насправді тренди дійсно змінюються. Зараз ми рухаємося в сторону натуральності, індивідуальності, і зараз більше ціниться мати свої губи, але трошечки більш довершеніші, аніж передуті качині історії, які це було популярно там в двохтисячних, дві тисячі десятих роках. Зараз тренди зовсім інакші, і це більше про легку корекцію, легку зміну форми, без надлишків.
А чому раніше було популярно мати великі форми і збільшувати губи в гіпероб'ємі?
Мабуть, тому що з чимось новим завжди легко перестаратися. Старі методики контурної пластики губ, вони не дозволяли зробити форми, не дозволяли видозмінити форми. Тобто це було пряме таке накачування своєї ж форми, губи просто надували і виходили дві якихось сардельки. Наразі косметологія дозволяє за один-два походи до лікаря зробити бажану форму, зробити так, щоб вона не стирчала качечкою вперед, і це буде з мінімальним використанням препарату.
Сьогодні ми почули стільки синонімів контурній пластиці губ і качечка, і сарделька. Які ще сленги використовують косметологи, коли бачать гіперболізовану форму губ?
Варенички?
Варенички.
Дуже по-українськи, варенички в маслі. Да.
Угу. Чула ще також вислів е, про те, що губи називають вишнями. Чому?
Вишнями називають губи, які дещо непропорційно вколоті. Тобто це такі м, гібридні техніки, це, скоріш за все, справа рук косметологів, які вивчили техніку по відео, можливо, тобто не напрацювавши руку, не відпрацювавши на пацієнті техніку і роблячи помилки. Тобто наявність вишень на губах – це є помилкою косметолога, або в деяких випадках це особливість м'язового тонусу пацієнта.
І е, тут хочеться задати інше запитання, як зрозуміти, що косметолог знається на своїй справі?
Треба не соромитися запитати у косметолога про його освіту, про його досвід і попросити переглянути фото, відео роботи, в ідеалі ще показати саме заживші роботи. Хороший косметолог і сам розкаже про свій досвід, про свою освіту, тому що йому не буде що приховувати. На жаль, в наш час косметологія дуже розвинена в плані кількості спеціалістів. Я не дарма кажу спеціалісти, тому що лікарів серед косметологів, на жаль, менше половини.
Угу.
Тому не треба соромитися. Запитайте у лікаря про його освіту, про його досвід. У дипломованого косметолога завжди в кабінеті будуть знаходитися дипломи з тих навчань, на яких він побував. Не соромтесь, ви можете подивитися, почитати, де ваш косметолог проходив свою кваліфікацію. Це абсолютно нормально. Лікарю немає чого приховувати.
Угу. Погоджуюсь з цим, але хочу ще запитати, е, як пацієнту відрізнити, що косметолог працює з оригінальними якісними препаратами?
Дуже легко. Треба звертатися в клініку. Клініки, які є ліцензійними в Україні, вони не мають права, в принципі, наймати не лікарів на такі посади, і вони не мають права працювати з несертифікованими препаратами. Тобто це ваша повна гарантія безпеки. Ви обираєте клініку, серед клініків ви обираєте лікаря, якому довіряєте.
Угу. Тобто, обираючи клініку, ми автоматично отримуємо гарантію, що препарат буде якісним та оригінальним.
Звичайно, якщо це клініка, яка має ліцензію МОЗ, не може бути інших варіантів. Вони просто не мають права працювати на неоригінальних препаратах, на несертифікованих, тому що їх ліцензія буде під загрозою.
Марино, а що ви скажете стосовно косметологів, які приймають в орендованому приміщенні або на дому? Чи будуть їхні результати робіт відповідати результатам косметолога, який провів свою процедуру в клініці?
Я вам так скажу. Лікар ніколи не дозволить собі приймати пацієнта на дому або в підвалі. Це мають бути санітарні норми. Я це називаю побутовий косметолог.
Угу.
Зняла собі кушеточку десь в підвалі або на дому на диванчику прийняла. Це не є правильним, це є антисанітарія, і лікарі собі ніколи такого дозволити не можуть. Ви можете автоматично робити висновок, що це за спеціаліст.
Які наслідки можуть бути у пацієнта після прийому у такого спеціаліста?
Може не бути ніяких наслідків, може бути все добре. Але у випадку якоїсь екстреної невідкладної ситуації він просто не зможе вам надати потрібну допомогу.
Угу.
Це потрібно розуміти. Все ж таки, це медична процедура, ін'єкційна процедура, яка має виконуватись в відповідних умовах. І у випадку необхідності спеціаліст має надати потрібну допомогу.
Марино, підкажіть, як пацієнтам підготуватися до процедури контурної пластики губ?
Нічого складного немає. Перше, що пацієнт має зробити, щоб підготуватися до процедури, це обрати собі лікаря. Оце найголовніше. Все, що далі, воно дійсно дуже просте. Треба на три дні відмовитись від алкоголю, в ідеалі відмовитись від кроворозріджуючих препаратів, якщо ви їх приймаєте, взяти з собою гарний настрій на процедуру і бути морально готовим до того, що буде реабілітація. Це абсолютно нормально. Все, ви приходите на процедуру, процедуру проводять, ви отримуєте свій шикарний результат. І більш важливим є не те, як ви підготуєтесь, а як пройде два тижні після процедури, саме та реабілітація. Бо тут вже будуть моменти, які можуть вплинути на загоєний результат. Два тижні після процедури під забороною, гарячі напої, бані та сауни, відвідування таких місць, воно може вплинути негативно на результат вашої процедури. Також під забороною два тижні пристрасні поцілунки.
Найбільш прикро чути про те, що після контурної пластики губ заборонені пристрасні поцілунки.
Таке життя.
Підписуйтесь на наш інстаграм, там є дуже багато корисної інформації, показових до після, де ви можете обрати ту процедуру, яка підходить саме вам. Як довго буде триматися результат після процедури?
Все дуже індивідуально. Кожен випадок він є індивідуальним, це буде залежати і від кількості препарату, який був введений. Якщо ми кажемо про пусті первинні губи, то там нуль цілих п'ять десятих мілілітрів, один мілілітр, вони ввійдуть туди як в суху землю, і вам потрібно буде зробити додаткову процедуру для підтримки цього результату. Повторна процедура зафіксує результат приблизно на рік.
Тут маю інше провокативне запитання, чи може пацієнт обирати препарат?
Пацієнт може обирати лікаря, а лікар буде обирати препарат, який підходить саме цьому конкретному пацієнту. Препаратів маса, їх на ринку дуже багато. В нашій компанії їх десятки. І для кожного з цих препаратів є своя точка призначення. Тобто саме лікар має визначити, яка щільність препарату, який об'єм показаний цьому конкретному пацієнту.
А якщо пацієнт купив препарат і прийшов до вас в кабінет і каже: Марино, будь ласочка, вколіть мені цим препаратом губи. Яка ваша відповідь?
Скажу, несіть його туди, де взяли, або додому.
Чому?
По-перше, сертифіковані препарати не продаються в загальному доступі. Так, ви можете зайти там на о ел ікс, на Prom точка ю а чи ще на якісь сайти, маркетплейси і купити Сардинію за п'ятсот гривень або ще якийсь інший препарат. Ви можете навіть знайти Ювідерм, але це не буде оригінальним і сертифікованим препаратом. Сертифіковані препарати, вони продаються виключно лікарям і виключно клінікам від офіційних представників.
До речі, в соцмережах експерти Тіктоку радять, який препарат краще – Сарденія, Ювідерм, Стілейдж М, а багато інших препаратів ставлять їм оцінки, хейтять, обирають переможців і так далі. Наскільки правильним є такий контент і як пацієнту на нього реагувати?
Контент на то він і контент. Контент має викликати якусь емоцію, контент має щось продавати. І, в принципі, те, що ви бачите в таких коротких відео, провокативних, треба ділити на двоє всю цю інформацію. Не треба до нього відноситись як до прямої рекомендації. Все ж таки, остаточну рекомендацію вам має надавати виключно ваш лікар.
На що необхідно звертати увагу при виборі препарату?
Після того, як лікар порадив вам конкретний препарат для вашого випадку і під ваш запит, і узгодив з вами, що ми, наприклад, умовно колемо Ювідерм трійку. Після цього він зобов'язаний показати вам коробку препарату з голограмою оригінальності препарату, яка ставиться якраз таки від офіційного постачальника. Обов'язково показати вам дату придатності цього препарату. І після вскриття самого шприця дістати і видати вам паспорт препарату. Це така маленька наклеєчка, на якій фіксується знову ж таки назва препарату з кінцевою датою його використання. Спеціалісту немає що приховувати, вона все показала, при вас відкрила, паспорт видала. Це ваша гарантія безпеки.
Угу. Маю наступне запитання. Чи може пацієнт прийти до вас на процедуру з телефоном і сказати «хочу як на картинці»? Чи втілите ви побажання пацієнта і чи буде ефект один в один?
<laughs> Пацієнт може так зробити, чудово, якщо він так робить, мені від того буде тільки легше. Тобто прийти з запитом і з картинкою так, зробити так само точно ні. А, ні, тому що результат буде Залежати від того вихідника, з яким пацієнт прийшов.
А чому ні?
Тобто є бажана картинка, я хочу ось так, а є те, що ми маємо, те, з чим ми будемо працювати. Умовно, ми можемо нашарувати два цих компоненти і отримати якусь золоту середину. І важливо все ж таки розуміти, що чи буде вам пасувати те, що ви хочете. Це може виглядати красиво на картинці, це може виглядати красиво на якомусь іншому обличчі, але не факт, що буде так же гарно виглядати під ваші пропорції. Якщо ми говоримо про якусь гармонію і натуральність, і про індивідуальний підхід, тут мова не йде там про картинку і хочу так само зробити. Коли мені пацієнт показує картинку, це мені допомагає зрозуміти плюс-мінус його бажані форми, об'єм, до якого пацієнт хоче дійти. Тобто так, мені від цього легше буде працювати, є від чого відштовхуватись. Але фінальний результат буде залежати від тої форми, яку ми маємо у конкретного пацієнта.
Які можливі ускладнення після контурної пластики губ? Або фатальні наслідки, які ви чули або, можливо, самі зіштовхувались?
Дійсно, такі наслідки можуть бути. Умовно, ми їх поділяємо на небажані явища. Це якісь такі моменти, які не впливають ні на здоров'я пацієнта, ні на потім кінцевий заживший результат. До небажаних явищ ми відносимо післяпроцедурні набряки, синці – це все те, що є нормою. Так, з цим трошечки дискомфортно жити перший тиждень після процедури, але це само проходить і далі губки виглядають гарно. Також можуть бути якісь комочки, нерівності перший час після процедури. Це теж моменти, які залежать від анатомії конкретного пацієнта. В деяких губах є багато мішечків і пустот, і філер туди просто забивається. Але ця ситуація легко вирішується саме масажем губ. І є, звичайно, і ускладнення. Це виражена асиметрія, якої у пацієнта не було до процедури. Це дуже важливо розуміти. Бо якщо пацієнт першочергово вже прийшов асиметричний, косметологу м'яким філером прибрати в нуль ту асиметрію це буде дуже важко. Скоріш за все, навіть неможливо. А якщо ми кажемо про те, що асиметрія з'явилась вже після контурної пластики, то це є ускладненням, яке треба виправляти. Саме такий фатальний наслідок, який може бути, це нічний кошмар будь-якого косметолога – ішемія.
Що це таке ішемія і чому її так бояться?
Ішемія – це порушення кровообігу в місці введення філеру внаслідок його потрапляння в судину. На жаль, досі є спеціалісти, які своїми руками таке роблять. До нас звертаються пацієнти від тих самих побутових косметологів, які залишаються зі своєю проблемою сам на сам, тому що їх просто блокують, ігнорують, не несуть відповідальність за наслідки. Я буду відкрито хейтити спеціалістів, які, не маючи належної освіти, беруть до рук шприц і називають себе лікарями.
Марина, розкажіть детальніше про цю історію наслідків ішемії.
Боротьба з ішемією потребує а, чіткого знання протоколу першої невідкладної допомоги. Це введення гіалуронідази. Має бути введена конкретна доза препарату, ми не будемо її оговорювати, тому що протоколи є медичними і закритою інформацією, але суть в тому, щоб розчинити весь той філер, який перекрив кровоток. Це часто займає багато часу, це відбирає багато енергії і нервів і пацієнта, і лікаря, який береться за цього пацієнта. Це дуже відповідально. Але ми маємо такі кейси, ми, звичайно, не залишаємо пацієнтів без допомоги, за що вони нам вдячні. В принципі, це наша політика компанії – допомогти бути красивими, бути здоровими. Ми не залишаємо нікого в біді, навіть якщо доводиться виправляти чужі помилки.
Чому важливо обирати індивідуальний підхід в контурній пластиці губ?
Тому що ми всі різні, тому що ми всі народилися з різною зовнішністю, з різними пропорціями. Не існує абсолютно однакових двох людей, навіть близнюки і то відрізняються один від одного. І логічно, що схема корекції губ теж має бути індивідуально підібрана. І якщо ми, в принципі, кажемо про персоналізовану е, контурну пластику, про індивідуальний підхід, про тренд на натуральність, не можна колоти всім однаково, бо будуть всі однакові. Зараз косметологія та хірургія, працюючи в тандемі, дозволяють зробити дуже гарну, натуральну, яскраву контурну пластику, як наче від природи.
До речі, ось ця хірургічна контурна пластика, вона досить популярна вже навіть серед блогерів. Що ви про це скажете?
Не всім потрібно робити хірургічну операцію. До хірургії потрібно звертатися тим пацієнтам, запит якого косметолог не може втілити в життя. Це складні губи, це губи з м'язовими валиками, які завертаються всередину, гель не може їх вивернути. Це пацієнти з великою відстанню між носом та губами. Також це пацієнти, в яких були якісь серйозні травми або вроджені вади. Є багато видів пластичної хірургії зони губ. Але так, якщо узагальнити, то це хейлопластика. Хейлопластика спроможна видозмінити і форму, і легку корекцію губ за рахунок вивороту тканин. Тобто тут не йде про об'ємне моделювання, тут мова про те, щоб просто підшити губку до нового її якогось стану.
Булхорн – дуже популярна процедура, причому вже давно вона на такому відкритому ринку, багато хто її робить. Її роблять з ціллю підтягнути арку купідона ближче до носика, вкоротити цю відстань. Так, обличчя загалом виглядає більш молодим, тому що з віком саме відстань між носом і губою у нас розтягується, ця шкіра стає більш довгою. Але можу сказати, що от саме результат булхорну легко повторити філером. Ми просто робимо контурну пластику, підіймаючи арку купідона, умовно ставимо в бантик, і цей бантик він якраз таки візуалізує плюс-мінус результат булхорну. Мій улюблений підвид хейлопластики – це корнер-ліфт. Це методика, яка дозволяє підняти кутики рота, розвернути їх, коли є надлишкові шкірні валики. Дуже часто, коли косметолог намагається коригувати такі шкірні валики і завернуті кутики філером, утворюється компенсаторний залом. Пацієнт може скаржитися на міграцію в кутику, але насправді це не міграція гелю. Це просто щільна шкірна частина, яка від введення філеру стала ще більш випуклою. Але не можу сказати, що проведення цих операцій повністю виключає подальше проведення контурної пластики. Зовсім ні, тому що хірургія може видозмінити саму форму губ, але не може наповнити. Тобто, якщо ми кажемо про зволоження, про розгладження зморшок, рельєфу губ, про надання якогось об'єму, це завжди філери. Я вважаю, що майбутнє за тандемом. Хірургія, коли вона потрібна в складних випадках, і косметологія для легкої корекції, зволоження губ і легкого об'єму.
Також знаю, що є пацієнти, в яких препарат просто не засвоюється.
Насправді пацієнти, в яких не засвоюється препарат, вони поділяються на дві групи. В одних він дуже класно засвоюється, я би сказала, навіть з'їдається. Вкололи губки, все красиво, все добре. Через місяць дівчинка приходить, там як наче нічого і не робили. Тобто організм настільки швидко з'їв ту порцію гіалуронової кислоти, що від препарату не залишилось зовсім нічого. Це пацієнти з активною своєю власною гіалуронідазою, фермент, що розщіплює гіалуронову кислоту. Або це пацієнти з аутоімунними захворюваннями. Друга сторона медалі – це пацієнти, в яких гель не приживається. На моєму досвіді була одна така пацієнтка. Ми вкололи губи, все гарно, все добре. Через місяць вона прийшла з сильним ущільненням і збільшенням цього гелю в об'ємі. Гель почав обростати фіброзною капсулою. Тобто, як і будь-які інші імпланти, грудні, стоматологічні, ендопротези суглобів, Наш організм може не сприйняти і відторгнути. Це нормально, таким чином він захищається. Таких пацієнтів небагато, ну менше одного відсотка серед всіх. Але тим не менш таке існує, таке буває. Передбачити ми це ніяк не можемо, але благо, все, що стосується гіалуронової кислоти, всі наслідки легко виправляються. Є фермент гіалуронідаза, при введенні якого весь філер розсмоктується. З цією пацієнткою так і сталося, ми прийняли рішення розчиняти той препарат. Через три корекції гіалуронідазою губки знову стали як свої первинні.
Насправді цим і славиться Лазерхаус, тому що тут завжди є антидот до кожного препарату. Навіть засновниця компанії Олена Костик розповідала про те, що перед тим, як вводити в компанію якийсь новий препарат, він завжди тестується і завжди до певного препарату має бути антидот, тобто вирішення будь-якого питання.
Якщо антидоту немає, якщо є повищені ризики ускладнення, ми ніколи не візьмемося за ці препарати, апарати, лазери. Ми ніколи їх не введемо в свій прайс.
Так, дійсно, в стінах Лазерхаус ми на регулярній основі проходимо підвищення кваліфікації, тестуємо нові препарати, обираємо для наших пацієнтів найкраще, найбезпечніше, те, за що ми можемо реально нести відповідальність.
Марино, на початку подкасту ви сказали, що проводите авторське навчання. Розкажіть про нього детальніше.
Моє навчання, воно основане на тих знаннях, які я здобула за ці шість років практики, з тих навчань, на яких я побувала офлайн, ту інформацію, яку я вивчала онлайн за період війни. Це все маленькі зернятка, які я збирала в одну єдину тему, і те, чим я з радістю ділюсь зі своїми колегами. Основа моєї методики полягає в тому, щоб персоналізовано підбирати під кожне обличчя підходящу і гармонійну форму та об'єм губ, щоб це виглядало природньо, натурально і гармонійно з усім зовнішнім виглядом пацієнта.
А, Марино, хочу задати вам провокативне запитання про а, контурну пластику губ у формі бантів. Часто в соцмережах можемо почути те, що а, ця контурна пластика хороша тільки для портфоліо косметолога в Інстаграм. Чи дійсно це правда, чи все ж таки це наклеп стосовно цієї форми?
Я б сказала, що це, мабуть, наклеп, і наклеп, скоріш за все, зі сторони тих, хто не володіє цією технікою. Будь-яка техніка, вона вдосконалюється. На мою думку, техніка плоского банту зробила просто революцію і фурор в контурній пластиці губ і в косметології взагалі. Тому що все, що було до плоского банту, мало опуклий вигляд якихось пухких сардельок, безформених губ, ніякої індивідуальності. Бант дозволяє зробити чітку, плоску форму будь-якому пацієнту. Тобто бант виключає, в принципі, будь-яку можливість качиних історій, яких так бояться наші пацієнти. Ця техніка, вона вже багато разів вдосконалювалася, перероблювалася, є багато її варіацій. І той плаский бант, який хейтять, його вже давно ніхто і не робить. Це так, було щось нове, що призвело фурор, але на даний момент техніка банту є видозміненою.
Марино, чи може контурна пластика губ коштувати дві тисячі гривень?
Процедура контурної пластики губ не може коштувати дві тисячі гривень, як мінімум тому, що якісний препарат не може стільки коштувати. А стосовно ціни, в Лазерхаус діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків на перший візит для нового клієнта.
Тому ми залишаємо посилання на заявку в описі цього подкасту, заповнюйте її та отримуйте свою процедуру мрії. Сьогодні ми поговорили про міфи та страхи навколо теми контурної пластики губ. Марино, я дякую, що ви поділилися своїм досвідом, розповіли нам стільки цікавого та однозначно розвіяли всі міфи стосовно цієї теми.
Не відкладайте свої бажання на потім. Обирайте для себе найкращих лікарів, яким можна довіряти. З Лазерхаус ви можете ні про що не хвилюватись.
Нагадую, ви були на каналі Лазерхаус про красу. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, яку тему хочете побачити в наступному випуску.